Так, що ми маємо? Ми маємо автомобіль. Зранку буває таке, що ми приходимо, особливо в сильні морози. Пробуємо запустити. І от така штука. Це значить, сів акумулятор. Тоді нам в допомогу прийдуть прикурювальні дроти, і ми прикуримо від іншої машини. Але як це правильно робити? На машині, в якій сів акумулятор, обов'язково вимкнене запалення. Що ми маємо? Ми маємо автомобіль справний, повністю все нормально з генератором, зарядкою. І маємо автомобіль, в якого сів акумулятор. Маємо прикурювальні дроти. Як це правильно зробити? Давайте почнемо. Спочатку кидаємо мінусову клему. Підключаємо. І мінусову клему підключаємо на автомобіль, з якого ми будемо брати заряд. Є. Так само повторюємо з плюсом. Плюс. І кидаємо плюс. Чекаємо приблизно 10 секунд і запускаємо оцей двигун. Запускаю, Юр! На цьому автомобілі ми піднімаємо обороти до 1,5-2 тисячі обертів і чекаємо так близько 5 хвилин. І таким чином у нас виходить, що якщо цей акумулятор на справній машині заряджений, генератор дає зарядку, і фактично у нас виходить, що генератор з тої машини заряджає цей акумулятор. Тому треба чекати близько 5, а взагалі ідеально, якщо це дизельний автомобіль, то чекати 10 хвилин. На підвищених обертах заведена машина має бути. Після того ми глушимо цей автомобіль. Глуши! І тільки при такому, коли ми заглушили автомобіль, тільки тоді ми можемо запускати цей автомобіль. Переважно акумулятор сідає в холодну пору року, тому обов'язково треба, якщо це механіка, витиснути педаль зчеплення для того, щоб двигуну було легше крутити, щоб він не крутив ще шестерні трансмісії. Пробуємо запускати, включаємо запалення, трішки почекали і запускаємо. Завелась. Тепер ми включаємо габарити, невелике навантаження, пічку на перше, друге положення, для того, щоб навантаження було. Включив? Так. Є. Тільки після того ми можемо від'єднувати акумуляторні клеми. І так само від'єднуємо плюс, від'єднуємо плюс, від'єднуємо мінус, від'єднуємо мінус. Ця машина має працювати мінімум 10-15 хвилин для того, щоб нормально зарядився, добрав заряду акумулятор, і тоді можна буде вже виключати габарити, і тоді вже можна буде її експлуатувати. Якщо сильно розряджений акумулятор або це дизельний автомобіль, тоді треба буде, щоб вона працювала мінімум півгодини. Бережіть себе.